Я простий пацан села і не маю ніхуя. Я не маю ні хуя. Я простий пацан села і не маю ні хуя. Маю тільки хуй два метри. Дівки кажуть в селі. Ого, го ага, ого, го ага, ого, го, -го. ага. Я пезую по селі. Люблю я дівчину одну, но вона не любить мене. Я сідаю в своє x 5 BMW і пиздую 320. Коробка розривається, коробка речить і каже, Ага, я відключаю п'яту і влітаю в поворот. Ух ти ж, бля, як страшно, Ух ти йобаний в рот. Та любов, така жорстока сука, що буває, таке, що добре. Yeah, Dickie.